Наша сьогоднішня тема – це страхи та побоювання жінок у стосунках. Можна зустріти на теренах інтернету відео про те, чого ж бояться чоловіки у стосунках. Ми ж з вами зараз дізнаємося, чого бояться жінки. Це буде корисно і для жінок в плані їхньої рефлексії, ну і для чоловіків, тому що, можливо, для когось те, що прозвучить тут, буде інсайтом, і чоловіки зрозуміють, чому жінки час від часу поводять себе дивно, а вони не можуть пояснити, із-за чого це так. Можливо, ви сьогодні знайдете відповіді на ці свої сакральні запитання. Отже, почнемо з етапу знайомства. Які тут страхи у жінки? Ну, перший страх – це, власне кажучи, страх познайомитися першою. Ми живемо в такій культурі, в якій роль знайомства першого відводиться до сих пір все-таки чоловікові. Незважаючи на фемінізми і рівноправ'я, все-таки чоловіки у руля, по крайній мірі, соціум дає їм цей руль, а вони не завжди його готові прийняти, чекаючи час від часу, що саме жінка буде проявляти ініціативу. Жінки ж, розуміючи, що у нас так не прийнято, бояться знайомитися першими. Вони бояться, що чоловік подумає, що може жінка у відчаї, може з нею взагалі ніхто не знайомиться, і вона оце до мене причепилася, хто знає, що вона хоче. А, таким чином, і чоловіки бояться знайомитися, і жінки бояться знайомитися, ми всі боїмося одне одного. Так що давайте не боятися. Далі, коли стосунки вже зав'язалися, у жінок може з'явитися інший страх. Це те, що чоловік зникне з радарів. Є навіть такий термін, як гостинг. В чому він заключається? Це один із видів, скажімо так, сучасного, да, психологічного насильства, коли чоловік починає активно спілкуватися з жінкою, наприклад, в соціальній мережі, хоча не обов'язково, вживу також можна. Тобто він з нею спілкується тривалий час, він у неї розпитує про неї, вона йому розповідає, розпитує у нього про нього. Вони можуть навіть домовлятися, що вони зустрінуться і кудись там підуть, вони навіть можуть уже кудись ходити. І раптом чоловік зникає, так, наче його й не було. Він може навіть не з'являтися в соцмережах. Він жінці не пише, не телефонує, вона може чекати від нього активності, розуміючи, що активності немає, вона може сама почати йому написувати чи дзвонити. Він їй не відповідає абсолютно ніяк. Вона вже починає думати, може, це я щось не так зробила, може, щось не те написала, не те сказала, може, я в чомусь винна. Або жінка, наприклад, може думати, може, машина збила, може, з ним щось трапилося, тим більше його немає в соцмережах. А якщо він є в соцмережах, чому він не відповідає, де він подівся? Жінка починає за цього переживати. І а, якщо жінка вже мала такий досвід взаємодії з чоловіком, то а, коли їй буде, ну, там, писати чи дзвонити, залицятися інший чоловік, то вона може навіть подумати, а чи варто знову вступати у спілкування от з таким чоловіком, тому що хто знає, що там буде далі. А тому буває так, що чоловіки скаржаться, мов, жінка мені подобається, я їй теж наче подобаюся, і ми наче спілкуємося, ну якась вона наче холодна, наче відсторонена, не дуже добре йде на контакт. А що, якщо жінка вже переживала отакий гостинг, мала такий печальний досвід, і вона просто боїться, в неї є отакий страх. І через те вона з вами не поспішає вступати в, ну, скажімо так, ближчу взаємодію. Тут мається на увазі не сексуальна взаємодія, ну а просто там відкриватися вам, чи навіть йти на побачення, тобто може ж бути і таке. Як це з'ясувати?
Просто поставте запитання, чи було у тебе от таке, що чоловік писав, дзвонив і бла-бла-бла, і раптом зник. Ну, можливо, вона вам відповість правду, а можливо й ні. Але, по крайній мірі, вона буде розуміти, що ви, в принципі, цікавитеся тим, що там у неї було, і ви розумієте, що таке також могло бути. Ось це один зі страхів жінки. Наступний страх жінки в стосунках, коли стосунки вже зав'язалися більш-менш, це страх швидкого сексу. І тут виділяються кілька підкатегорій. Підкатегорія перша. Жінки можуть боятися, що чоловік побачить чи бачить в них не особистість, а шматок м'яса, з яким він хоче просто сексуально провзаємодіяти, да і все. При цьому, можливо, він навіть використовує маніпуляції різноманітні. Жінка боїться опинитися в такій ситуації, коли просто використають, не бачачи і навіть не бажаючи бачити в ній особистість. Також жінка може боятися, що чоловік навіть просто відверто говорить їй, що давай займемося сексом. І жінка думає, що може це буде просто разова акція, після якої він зникне в закат і більше я його ніколи не побачу. Або ж жінка може боятися, що чоловік неодноразово буде приходити до неї, тертися нижніми чакрами, але ні на що інше чоловік не буде здатен. Тобто жінка боїться, що чоловік буде використовувати її тільки як сексуального партнера і не бажати мати з нею серйозні стосунки. А якщо вона розраховує на серйозні стосунки, то, ну, відповідно, того вона і боїться. Далі, жінки бояться, що якщо вони швидко віддадуться чоловікові, то він про них погано подумає. І тут соціум ставить жінку в незручне положення. Тому що жінка може так само хотіти чоловіка, як і він її, але якщо станеться швидкий секс, то соціум вважає, що чоловік молодець, красавчик, а жінка хто? Проститутка. Хоча по факту і чоловік, і жінка абсолютно однаково вступають одне з одним в статевий зв'язок. Вони абсолютно, абсолютно однаково дають одне одному, ну, скажімо так, у використання там кількахвилинне своє тіло. Абсолютно однаково. Ну, тим не менш, ем, те, що чоловікам можна, жінкам зась, тому жінка має строїти з себе таку недоторканну принцесу, яку треба ще домагатися, щоб вона щось там комусь дала. Ну, от такі ігри. Самі на жінку навісили правила, ну тепер от і розхльобуйте, тепер будемо гратися в ігри. Раз так і справи. А наступний страх також пов'язаний зі страхом швидкого сексу, це страх захворювання. Ну, дійсно, якщо жінка вступить в стосунки з чоловіком, якого вона погано знає, ну, наприклад, під його натиском, то вона, ну, реально може мати статеве захворювання. Тут, само собою зрозуміло, немає навіть про що говорити. Або ж вагітність. Ну, якщо заразитися чимось можуть і чоловіки, і жінки, то в плані вагітності чоловіки цим якось не страждають. Так, так вирішила природа. Проте є відповідальні чоловіки, які розуміють, що в разі швидкого сексу з жінкою, яку вони не люблять, яку не розглядають як потенційну свою жону, вона завагітніє, то йому доведеться з нею бути. Чи офіційно, чи неофіційно, ну, тому що там його дитина. Але не всі чоловіки такі відповідальні, є чоловіки байдужі до цих справ, тому в результаті швидкого сексу чоловік може кудись там подітися і забути, як ту жінку звати, а у неї буде рости живіт.
Тобто в неї буде проблема. І саме жінці доведеться розхльобувати цю проблему. Яким чином? Ну, наприклад, вона вирішить зробити аборт. Знову ж таки, це вона буде робити, а не чоловік. І вона буде мати наслідки від того і психологічні, і фізичні, в плані здоров'я. Або жінка прийме рішення народжувати. От вона народила дитину, і що їй робити далі? Або вона віддає її в дитячий будинок, бо не здатна чи не бажає ростити її, або вона залишає собі. Знову ж таки, відповідальність на ній, це її проблема, і жінка змушена вирішувати. Чоловік взагалі десь може, я ж кажу, бовтатися, навіть не знати, забути, як ту жінку звати. А у жінки проблема. І якщо жінка вирішує залишити дитину собі, це може кардинально змінити її життя. Тому жінки не поспішають вступати в швидкий секс із чоловіком і бояться, що чоловік буде тиснути на них і навіть полишить їх, якщо жінка не погодиться. Наступні страхи жінок у стосунках, коли стосунки вже склалися, коли все начебто розвивається непогано і йде добре, і пара може навіть почати жити разом, тим більше, якщо стосунки вже досить тривалий час, у жінки може з'явитися страх, що заміж не беруть. Тобто навіть живуть-живуть, секс беруть, борщ беруть, рубашки випрасовані, виглажені беруть, а заміж не беруть. Я за свої вісімнадцять з хвістиком років ні разу не чула, щоб чоловік переживав із-за того, що жінка не хоче за нього виходити заміж, хоча вони тривалий час у стосунках. Якщо ви чули, то ви, мабуть, погодитеся з тим, що це, ну, все-таки нетипова ситуація. Зазвичай у нас саме жінки переживають, візьмуть їх заміж чи не візьмуть, тим більше, якщо стосунки вже довготривалі. Плюс тисне соціум, знаєте, оці такі сердобольні жіночки, які кажуть, ну, що там, скільки ви вже разом? П'ять год, боже, і що, і що, заміж не зве? Ні. Живе з тобою, а заміж не зве. Ти вже й дітей йому двох, а заміж не зве. А що ж це він не зве? Мать не любить тебе, да? А може в нього яка друга є? Та ти там знаєш. Ну дивись, ото не будь дурна, бо поживе з тобою покине. Ну, пока. І це досить часто можуть чути жінки, які досить довго в так званих серйозних стосунках, яких їх категорично не беруть заміж, і от вони можуть цього боятися. Вони через те можуть і не бажати з'їжджатися з чоловіком, тому що ну, це вже зовсім, зовсім фіаско, ніхто мене в той заміж не візьме. А, так що такий один зі страхів жінок. Наступний страх жінки, коли вона вже вступила в стосунки, полягає в тому, що чоловік може не потягнути сім'ю матеріально. Особливо це стосується того, коли жінка, ну, вже, в принципі, планує бути матір'ю, а навіть якщо вона і не планує, секс – це така справа, там можуть народжуватися діти. І досить таки великий відсоток дітей народжується незаплановано. Я б навіть сказала, такий відсоток більший, ніж тих, які народжуються заплановано. Тому у жінки дійсно може бути страх того, що а що, якщо ми будемо жити бідно, Нам не буде чого їсти, пити, ну так образно говорячи. І, до речі, ця, цей страх може бути однією з причин саме психологічного безпліддя. Коли жінка фізично здорова, лікарі кажуть, що вона здорова, але жінка розуміє, що, наприклад, якщо з'явиться дитина, їм не буде де жити, тому що житла свого немає, а якщо є, то умови погані, їм не буде на що жити, доведеться у баби просити пенсію на памперси, а це стидно. Ну і із-за того жінка може навіть не вагітніти. От такий один зі страхів. Колись я спілкувалася із своїм знайомим, йому тоді було двадцять сім років, і я запитала, чому в ньому, чому в нього немає серйозних стосунків. І він мені чесно відповів, тому що в мене немає грошей, в мене немає свого житла, у мене є поганенька машина, яка весь час ламається, я заробляю мінімалку, як заробити більше я не знаю, отак відверто і відповів. Він міг би казати, бо всі жінки меркантильні тварі. Ні, він сказав так, як є по факту, що я просто не потягну сім'ю. Тому що він розумів, що в сім'ї може народитися дитина. Зрештою, пройшло три роки, він одружився з жінкою, і там дійсно невдовзі з'явилася дитина. Як він зараз викручується, я не знаю. Сподіваюся, що у нього все благополучно. Дійсно, перед тим, як будувати серйозні стосунки, чоловікові треба витратити свій час не на те, щоб нить, що всі жінки меркантильні і ай-яй-яй, а на те, щоб заробити собі на житло, на машину, щоб були відкладені гроші, і тільки тоді будувати сім'ю. Тому що якщо жінка ще може ходити на роботу і заробляти сама на себе, то якщо в сім'ї з'являється дитина, а вона може з'явитися в непередбачуваний для того момент, це говорить про те, що жінка буде вдома з дитиною, і чоловікові доведеться матеріально забезпечувати трьох людей. Мінімум, це якщо народиться одна дитина, а якщо двійнята. Так що це те, над чим чоловікам варто подумати, і це те, чого бояться жінки, що чоловік може не потягти сім'ю матеріально. А далі зрада. Наступний жіночий страх – це зрада. Ну, що тут скажеш? Тут немає про що говорити, тут все само собою зрозуміло. І чоловіки бояться, що жінка буде зраджувати, і жінки бояться. Ну, якщо, скажімо, страх чоловіка тут більш різноманітний, чоловіки бояться не тільки того, що жінка може зраджувати, а й того, що вона народить дитину не від нього. А то у жінок такого страху, ясна річ, немає, тому що у жінок, як кажеться в народній нашій мудрості, чий би бичечок не стрибав, а телятко буде наше. Тому у жінок немає такого страху, ну, у них є страх зради. І що найперше, цей страх зради виникає за того, що жінка боїться, що чоловік насититься нею і піде шукати якесь різноманіття. А, наступний пункт – це те, що чоловік не просто буде зраджувати, а покине її і покине разом з дітьми. В нашій культурі так прийнято, що при розставанні діти залишаються з матір'ю. Тому в чоловіків немає такого яскраво вираженого страху, що жінка його покине і він буде з дітьми, таким собі РСПшником, грубо кажучи. Зазвичай у нас чоловіки ідуть із сімей, якщо кудись вже надумали, навіть якщо жінка є ініціатором розлучення. Ну, в даному випадку страх жінки полягає саме в тому, що чоловік може її покинути разом з дітьми, і вона тоді буде одна, одна з тими дітками. Наступний жіночий страх – це те, що коли стосунки вже склалися, коли вона одружена, коли вона народила дитину, жінки можуть боятися, що після того чоловіки матимуть гірше до них ставлення.
Дійсно, і чоловіки можуть відмічати, що ставлення жінок до них змінюється після народження дітей, і жінки так само можуть відмічати, відмічають часто, що ставлення чоловіка до жінки міняється в гіршу сторону після того, як з'являється дитина. Ну, мовляв, вона народила дитину, вона вже нікуди не дінеться, а значить, я можу розслабитися, вона в такому уязвимому залежному положенні і буде терпіти якісь мої вибрики, які раніше могла би і не терпіти. Сучасні молоді жінки, які тільки но вступають на цей, знаєте, слизький шлях виходження заміж, стають женабельними, досягають такого віку, вони це розуміють. Ну, по-перше, тому що є доступ до інформації з психології, по-друге, тому що є приклади їхніх сімей, їхніх матерів, і вони стараються все-таки не поспішати виходити заміж, не поспішати народжувати дітей, як це робили наші матері, наприклад. Навпаки, вони стараються отримати освіту, побудувати якусь там кар'єру, хоча б, хоча б якусь, а то й відкрити свою справу, для того, щоб у них була фінансова подушка, а ще краще фінансовий матрац, для того, щоб якщо ставлення чоловіка по відношенню до жінки буде гіршим, то щоб жінці було куди піти. Щоб жінка не знаходилася з цим чоловіком, не терпіла його погане ставлення до неї, щоб вона знала, що вона може взяти дитину, і в неї є де жити, є за що жити. Ну, доведеться відновлюватися після розставання, ну, тим не менш, вона не зобов'язана терпіти вибрики свого чоловіка, якщо він почне їй це показувати після того, як вона народить дитину і дійсно опиниться в такому дещо залежному положенні. Це ті страхи, які типові для середньостатистичної жінки.